Я зараз вам покажу таку рослину, з якої можна зробити живопліт, яка буде виглядати вічно зелена, тобто листя скидати не буде, не з категорії хвойних. І, що саме головне, не потрібно чистити буде її після зими. Йдемо, я вам покажу, і ви зараз офігієте. І цвіт в неї йде бомба. Ось лавровишня. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область, в центрі Тростянця. Тут є ставок. І переходите через дорогу акуратненько. І приходите до нас. Ми тут займаємося рослинами, засобами захисту і інвентар садовий, звичайно. Ось дивіться, тут величезний вибір хвойних є. Азалія, зверніть увагу, починає цвісти. Азалія садова. Такі шикардози на штамбах є всяка всячина. Але вернемося. Ой, вейгела, бачите, починає розцвітати, спірея. Берескрити на штамбі, рози на штамбі. Дуже багатий, великий вибір. Зверніть увагу, ось дивіться, в чому заключається лавровишня. Ось я її позрізав, пішли нові прирости. Густина шикарна. Подивіться, яка листова пластина в неї. Тобто шикарна. От представте, якщо посадити ось так їх, ну, через сантиметрів 50, ну, я вам зараз покажу ось наглядний приклад. Ось дивіться, це молодняк. Дивіться, яка получається загущеність. Прирости вона дає до 50 сантиметрів, тобто набере вам маху, стригти легко, обробляти легко, не хворіє. Дуже класна рослина для живоплодів. Це фотинія. Бачите, на неї прирости червоні, я її теж обрізав, хочу, щоб вона була в мене шаром. Ця фотинія теж, до речі, не листопадне кущ, не листопадний. Шикарний лист, великий. Тому якось ось так, бачите? Тому зверніть увагу, лавровишня, знову вам нагадую. Прирости шикарні, колір глянцевий шикарний. Тому ось так і маємо. Ось якраз, а ось фотинія ще. Бачите, який в неї яскравий колір. Це сосну вніс, ось леда, добрива леда, 3 двадцятки. І все. Тому користуйтесь. Це в нас тут всерединці так все є.